Сьогодні я вам покажу, як зробити наклейку. І приступаю малювати наклейку. У мене це котик. От так от. І я його вже приступаю малювати. Оп. Отак от, отак от і отак от. Мені ще- Я зараз тільки зроблю мордашку. Сюда, так от. І теж ось так от. І тепер ми намалю... У нас такий от получився малюночок. Ну, у нас таке точка получилась. І тепер нам треба взяти, у мене це чорний маркер. Ну як, це не чорний маркер, це в мене сірий, але у мене похожий на чорний. Такий темний, прям темний. Носик розмальовуємо. У мене це розовий. Ми будемо малювати носик розовеньким кольором. Ага. Готово. Тепер ми оцього от котика вирізаємо. Я вирізаю цього котика. Якщо хтось не співає, то е, остановляйте відео на паузу і, об... і робіть. Ось так от я вирізаю. У мене вийшов такий от котик, я його вирізала. Тепер нам треба його обклеїти скотчем, щоб він був чуть-чуть дальше, чим на, е, чуть-чуть дальше, чим наш котик. Обклеюємо. Я так хорошенько поклею, щоб наш котик получився гарненьким. Такого сантиметра достатньо. Такого можна зробити другу наклейку. Не именно таку наклейку зробити треба. Можна зробити просто другу наклейку.
І як ми зробили, ми обклеїли нашу цю наклейку. І тепер у нас е, такий от котик, такий от у нас е, пучі, пучі, пучка, коротше. І тепер ми беремо пергамент, наш пергамент, і обклеюємо його. Опа. Вот так от з самого низу. Ну, я клею. Скотчем, скотчем. І тепер, після того, як ми ви обклеїли наш пергамент, після того, як ми обклеїли пергамент, ми, е, після того, як ми обклеїли наш пергамент, ми беремо нашого котика, чи якого ви там намалювали, і отак от клеїмо на цей пергамент. Вирізаємо нашого котика. Так, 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 щоб оставалося з е, чуть-чуть відстані, щоб ми могли зняти саму цю пленочку від пергамента і щоб у нас вийшла така наклейка липуча. Сейчас. Оп. Все, есть. У мене такий крючок я зробила, щоб було легше відклеювати наклейку. Все, есть. У мене получилась така от наклейка котика. Липуча. І вона може будь- будь-куди прилипнуть. Все. І можна відклеїти, коли захочеш. І, і всім пока. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.